Шановні криворіжці, з великою тривогою я можу сьогодні сказати, всі криворіжці, вся Україна зрозуміла, що почалась велика війна між двома бувшими братськими державами, російським і українським народом. Сьогодні ми з вами опинились в такому становищі, що коли ще не зрозуміло, як можна брат на брата підняти зброю, як можна змиритись з цим, як можна підійти до цього. Ми в неділю вивели наші війська з Іловайська. В неділю я зустрічав цих бійців, які приїхали в розположення 17-ї танкової бригади для того, щоб здати зброю. Зустріч для бійців, я думаю, що такої ніде на Україні не було, як відбулася у нашому місті. Це була не зустріч, це просто приїхали люди, непонятно звідки. Де наші серця, де наша совість? Я вже не звертаюсь ні до влади, яка должна організувати, ні до ніяких інших структур. Я звертаюсь до таких, як я, до небайдужих людей, до того, що відбувається. Зайшли, заїхали бійці, здали зброю. Їх ждали тільки рідні. Тільки рідні, близькі, щоб ви бачили, як вони кинулись на шию своїх виведених із зони АТО братів, чоловіків. Серце кров'ю обливається. Я думаю, слова комбата, який вийшов потім до своїх людей і перед КП сказав следующие слова. Дорогие солдаты, вы выполнили свой долг. Здесь нет салютов, здесь нет встреч, нет музыки. Так встретили вас. По вас отсалютовала российская армия градами и другими видами оружия. Больше вы такого салюта в своей жизни не увидите. А де квіти? Де музика? Де гімни? Я думаю, надовго всколихнуть серця близьких оця зустріч. Ми поправимо положення, в яке ми влипли. Влипли тому, що ми не знали, коли вони приїдуть. Но хоча б з Дніпропетровська повинні були сказати, що їдуть ваші люди, зустріньте їх так. К сожалению, тільки на під'їзді до міста Кривого Рогу сообщили, що їде якась колона. Не можна так. Не можна змиритись з тим, яка це можна понять гібридна війна. Гібридна війна чувствується у нас в місті. Коли по Шевченку одне плаче, друге скаче, третє радіє. Що це за війна? Коли ми зберемось, коли ми згуртуємось, коли ми покажемо, що ми люди. Солдати віддають все своє життя, віддають свої сили. Якщо б ви поїхали, якби багато із вас поїхало до ранених, я думаю, щоб така обстановка, яка сложилась в нашому місті, ну не чувствується, що в нас йде війна. Я пам'ятаю ті роки, коли рванув Чорнобиль, з якою тривогою всі об'єднались навколо цієї трагедії великої. Мабуть, влада була на місці. Хоч вони багато брехали, брехали, що нічого, там, проводили олімпіади, але люди почувствували, що є біда. Це ще, мабуть, більша біда. Там біда, яку встали всі. А тут що? Тут, оказується, тільки тим добровольцям, тільки тим, яких призивають сьогодні в армію. Я вчора отримав масу дзвінків від тих молодих хлопців, отих дітей, які поїхали в зону АТО. Як вони просили мене, дайте каски, дайте ключі, нічим ремонтувати. К сожалению, на превеликий жаль, я хочу сказати, всі наші зусилля, які ми, волонтерські бригади, майдани, всі, хто учасники, цього дуже мало. Дуже мало, щоб накормити армію, одіти армію. Вони входять уже, попробуйте сьогодні ночі заснути десь на вулиці. Ви почувствуєте, що таке холод. Ну це тільки ласточки. Сьогодні треба їх одягати в теплу форму. Но Андрій з второї гаубичної батареї Прямим текстом сказав, якщо нам не дадуть каски, а випустять у цих касках, ми обов'язково сюди повернемось. Сюди вже багато повернулось людей, які по-другому будуть балакати. По-другому будуть балакати з владою, по-другому будуть балакати із господами-капіталістами. Народ не в змозі більше. Я звертаюсь до вас, якщо ви не повернете свої голови в бік отих бійців, які сьогодні йдуть на захист, буде Донецьк в Кривому Рогі. Дайте їм, одіньте їх, обуйте. Неужели так тяжко зі своїх мільярдних статків виділити те, що належить вам? Ви вивозите своїх дітей, ви вивозите їх в самі лучші страни міра, обучаєте їх. За що ми воюємо? За що воює оця молодь, яка складає голови? Лучші сини. Не забирають же туди ні наркоманів, ні судимих. Хоча б многие судимые сьогодні пересматривають свої програми. Ми хочемо віддати свій долг, борг батьківщині, щоб закрити якесь тяжелое прошлое. Но їх не беруть в воєнкомати. Сьогодні многие уже мого возраста, полковники, подполковники, готові вийти, але їх не беруть в воєнкомати. Поділитися опитом не призивають. Сьогодні наші бігають з палками, а на тих полігонах тренуються. Що це за тренування? Вони віддають все. Настоящі афганці постійно з ними працюють. Як захищатись, як стріляти. Дайте їм доступ до вертольотних площадок, де у нас є на Краузі, щоб вони побачили, там люди обучать, як сражатися з вертольотами. А от нельзя, а от секрет. А який секрет уже? Секретів нет. Чого ж де величезне скупчення танків, коли їх передадуть у зони бойових дій? Кого ви ждете? Поки прийде Путін і забере оце все, цю зброю, і тоді можна, оказується, буде віддати. Скільки можна дивитися на це? Господа капіталісти, звертаюсь до вас. Звертаюсь, ви озброїли своїх людей. 1700 чоловік вище вооруження получили. Для кого? Для криворіжців, які взбунтуються. Передайте їм зброю, оці, що завтра уїдуть, завтра, післязавтра в район бойових дій. Якщо цього не станеться, буде трагедія. Буде трагедія, тому що люди вже не хочуть йти з так називаємими касками, які Оце дитя мені дзвонить, каже, а ви бачили, як працює пуля, яка пробиває цю стальну каску? Вона сміщається з центром і з голови виходить одне месиво. Коли у вас совість появиться? Чи це не ваша держава? Я розумію, що це не ваша держава. Це для вас тільки корисні копалини, це для вас бізнес, це для вас футбольні команди, це для вас мільярдні статки, мільйонні статки на викуплених футболістів. Зверніть на це увагу.
Буде біда. Біда произойде в самому Кривому Розі. Я общаюсь з бригадами. Мені дзвонять за то, мені дзвонять за ці ключі, за все, що, як ми їх обезпечили. По поводу звернення по медицині я ще. Ми об'явили війну корупції. І з корупцією будемо боротися. Перша реакція, яка произошла, мене чим-то тішить і дає надію, що ми цю занозу виковирюємо. Хоча б там на мене зараз в інтернеті появились статті псевдомайданівець зі своєю групою. Псевдомайданівець, до вашого відома, головний лікар першої міської лікарні. З першого дня і до сьогоднішнього дня я не буду називати себе псевдо. Я не знаю, кого тоді, хто тоді майданівець, а ви називаєте мене псевдомайданівець і ходить, требує. Ми будемо требувати від вас. Ми перевіримо кожний метр вашої території. Як вона експлуатується, яке там обладнання, скільки откатів виходить. Вся медицина, приїжджає з Києва комісія, ми будемо працювати вместе з комісією, дадим лучших юристів. Я призиваю всіх криворіжців, небайдужих криворіжців, виправити помилку, як ми зустріли наших героїв. Героїв, які вийшли з-під Іловайська. У неділю о 12 годині на нашому вже улюбленому місці, в 95-му кварталі, ми закликаємо туди всіх бійців, які вийшли, які можуть ходити. Ми проведемо мітинг, ми призиваємо всіх священників відслужити панахіду за полеглих в этих нерівних боях і помолитися за здрав'я тих, хто остався живий. Отаким сплоченням ми будемо боротися в місті. Будемо призивати, воспитуйте патріотизм. І без цього ми не переможемо того злейшого врага, який насувається на нашу територію. Я хочу сказати велику вдячність, виразити велику вдячність тим людям, які сьогодні проснувся бізнес, который не мелкий в ларечках, а бізнес, который владеет станками, владеет цехами. Сьогодні танкова бригада, наша 17-та танкова бригада. Я дивився на ту техніку, яка прибуває до їх. Скільки там треба сил, скільки там треба ремонтів, скільки там треба людей. Я призиваю людей, слісарей, електриків, автоелектриків вийти на допомогу армії. Армія сама не справиться, тільки люди. Ви бачите, що тільки ми можемо одіти, тільки ми можемо обути, тільки ми можемо озброїти і захистити тим маленьким, що ми можемо, це дати каски. Но той голос, на превеликий жаль, який вчора мені прислали з зони АТО, Він сколихнув моє серце. До кого звертатись? Кому у нашому місті можна звернутися, щоб забрати великих капіталістів? Їх валом. Вони сьогодні радуються, що вони купили величайший погрузчик, який буде висасувати останні соки з нашої землі для їхнього багатства. А ставки ваші робочі як були, так і остануться. Прийдіть, зверніться. Поэтому запрошую всіх небайдужих городян, солдатів о 12 годині в неділю прибути на 95-й квартал для того, щоб дану панахіду відслужити. Я хочу ще зробити велике таке пересторогу тим людям, які сьогодні збирають гроші по під'їздам. Давайте тільки туди гроші, де є опечатана скринька, де є бумаги, де є, ви можете, люди дзвонити. Тому що багато волонтерського движення сьогодні шахраї обыкновенные. К сожалению, і від нашого імені вчора ми піймали, самі піймали людину, яка стояла в підземному переході і від нашого імені випрошувала деньги. Небайдужі люди скидують, вони до нас їх не зносять. Поэтому будьте уважні, обережні з цим, тому що ви віддаєте останні крохи. Спасибі за увагу. Ми обов'язково переможемо.